Сполучені Штати Америки нібито можуть вивести свої війська з Німеччини через обмеження свободи слова. Як інформує видання «Політіко», про це заявив у Вашингтоні віце-президент США Джей Ді Венс на конференції консервативних політичних дій. Він попередив, що американська громадськість не підтримає фінансування оборони країни, поки її уряд пригнічує політичне самовираження. Американські платники податків не терпітимуть, якщо вас кинуть у німецьку в'язницю за публікацію злих твітів, наголосив Джей Ді Венс.
Видання «Аксіос» із посиланням на американського чиновника з Білого дому зазначає, що угода США щодо видобутку корисних копалин була описана як сендвіч із лайном. Також, за словами джерела, Україна вимушена буде прийняти умови угоди, незважаючи на складність ситуації через тиск з боку Трампа.
Друзі, зараз побачите QR-код на своїх екранах, він вже з'явився. Скануйте і доєднуйтесь до нашого каналу у Вайбері. Там ми так само публікуємо новини в письмовому текстовому варіанті. Доступно, легко, просто, швидко, оперативно. Тож доєднуйтесь і підписуйтесь у Вайбері на КИЇВ24. Працюємо там так само для вас. Робимо ми це і в Телеграмі, але і в Ютубі так само є трансляція. Намагаємося бути ближчими до вас, але ж закликаємо акцентуватися саме на нашому Вайбері.
На Рівненщині вчитель вдарив учня прямо під час уроку через те, що хлопець нібито забув рюкзак вдома. На відео, яке завірусилося у соцмережах, видно, як викладач однієї зі шкіл спочатку накричав на одного зі своїх вихованців та кілька разів з усієї сили тріснув по його парті, а потім різко розвернувся і вдарив іншого школяра рукою по потилиці.